І поет Роман Кісь із Львівщини, який кілька років перебув в таборах за радянських часів, і в якого є надзвичайної глибини робота, яка називається «Вперед до Сковороди». Нас навіть якось ми так от зібралися втрьох, і вони вирішили, треба укласти спільну книжку. Оцю роботу Кіся про, як він називав, пневматологія. Пневма – це дух. Пневматологія Сковороди. Оцю, значить, велику роботу про пневматологію Сковороди і роботи Славка про сковородинознавство в Харкові, про ту ж саму Ніжинець, про те, як поневірялися всі, хто займався Сковородою в Харкові, і про поневіряння всіх пам'яток сковородинівських. Він зібрав дуже великі і цікаві матеріали, і вони видані, вони вже є. І треба було просто зібрати. Вони мене навіть попросили грішного писати там передмову. Ну, я читати передмову вам не буду, <laughs> бо це довго і мало цікаво, мабуть. Але я хочу сказати, от пневматологія Сковороди. Це те, я дав таке собі, в мене така теза була, що в цій книжці єднаються абсолютно не різного характеру роботи. Краєзнавчі, по суті, Славкові, і філософська. Чому вони єднаються? Тому що всі краєзнавчі роботи про те, як поневірявся Сковорода, як поневірялося сковородинознавство, як поневірялися пам'ятки Сковороди по всій Україні, а особливо на Харківщині, де він більше за все і був. Він любив Слобожанщину надзвичайно. А у Романі Кіся пояснення, чому це сталося. Чому це так? А тому такі властивості мислення Сковороди. Такий він мислитель, який в своєму мисленні розкриває насправді, якщо подумати, він розкриває сутність нашої національної ментальності і психології.
І розкриває сутність нашої національної духовності. Коли ми співставляємо, що типово для Московщини і для Слобожанщини, наприклад, чи для України, то ми бачимо, дуже різняться духовні інтенції там і тут. Там це обов'язково. Якщо починають вірити, то вже обов'язково треба бити лоба об підлогу. Це обов'язково доходить до ізувірства і фанатизму. Це обов'язково доходить до того, щоб в срубах палити людей. Обов'язково, рано чи пізно, і зараз вони, мабуть, шкодують, що не можуть палити. А спалили б. Із задоволенням причому. І там все це формальність, все форма. Ні, там є отщепенці. Отщепенці. Так чого вбивають такого отщепенця, як отець Олександр Мень? Тому що його мислення подібне до Сковороди Яська, подібне до Паїсія Величковського, подібне до нашої звичної. У нас в 17 столітті жінки читали Святе Письмо. А на Росії, на Московщині, в 18 столітті священника питають, що таке Троїця? А він каже, Христос, Богородиця і Святий Микола. Священник. Ну, така стандартний рівень, це факт, він в літературі, я можу послатися на книжку, в якій я це прочитав. Бо вони, священники там, священники були неграмотні. Все на пам'ять вивчали, іди ж служили. Тут ви знаєте про рівень нашого богослов'я. Ви знаєте про рівень нашої Києво-Могилянської академії. Вона була на рівні свого часу європейських університетів, безумовно. Тут розуміння бажають людей. Тут знання бажають людей. І тут, як це, кордоцентризм наш знаменитий український кордоцентризм, про який і Памфил Юркевич писав, філософ 19 століття, і Володимир Соловйов так чи інакше про це торкався. І кожен, хто хоч трошки торкається до специфіки нашої духовності, Чижевський, може сказати саме про це. А цей кордоцентризм в центрі серця. Цей кордоцентризм, він починається із Сковороди. У нас до цього філософа ще не було. Філософія відокремлена від богослов'я, Специфічна, самостійна філософія, духовна, безумовно, релігійна, безумовно, екзистенційна, безумовно. Ця філософія почалася у нас із Сковороди. І його вплив надзвичайний на... Він фундатор нашої національної ідентичності в галузі мислення, духовності і таке інше, таке інше. І от про ці речі пояснює нам Роман Кісь. І стає зрозуміло, а чого гнали, а чого не терпіли, а чого треба було закривати музеї, а чого треба було ракету скидати на музей. А тому і треба було скидати, бо його не можна привласнити, він для москалів чужий. Надзвичайно чужий. І з ним ну ніяк неможливо їм якось ідентифікуватися. Вони не подібні, абсолютно. Ну, це ми таке усвідомили разом завдячуючи. Я дуже завдячую Роману Кісю, який примусив мене замислитись над тими речами і щось зрозуміти. Так що дякуємо їм, цим людям. Роман Кісь помер у 20-му році від ковіду. Мав великі плани. Він книжку не надрукували. Чому? Тому що Роман Кісь вдарився в волонтерство. І гасав на Донбас кожен місяць. І каже, ну, не вистачило мене грошей. Я ці гроші витратив на поїздки до Донбасу, до наших воїнів в Донбасі. Ну, який рукопис? Як є статті Славка, є стаття велика Кіся, і я можу додати свою передмову, само собою, аби був видавець. Ну, це окрема тема. Дякуємо їм. Дякуємо. Ну і давайте я поставлю три крапки. Бо тема нескінченна, і треба, щоб хтось іще додав своє слово.